Також хотіла зробити фото-відео відгук про блендер Tefal з чопером, який я замовила собі ще півроку назад. Користуюся ним часто, все класно збиває. В комплект входить вінчик, стаканчик, також чопер і сам погружний блендер. Він дуже гарно світиться, ось так.
Хто?
Це на потужності працює. Також є ще турбо. Тут є швидкість, яка переключається швидше, повільніше. Ось так можна переключити. Блендер дуже класний, потужний, якість просто неперевершена, тому рекомендую. Обов'язково купляйте, бо справді класний.